Усім привіт! Якщо ви не знаєте, що приготувати смачненького і на швидкоруч полуниці, пропоную ось такий саме рецепт. Дуже смачно, з сирної маси, гарний бісквітик, гарна ягідка, яка надає кислинки та свіжості. Все ось у цьому гарному смачному тортику. Приємного перегляду і зберігайте у своїх рецептах. Для цього рецепту нам потрібно відділити жовток від білка. Це робимо акуратно, щоб жовток не попав у білок, щоб у нас білки гарно збилися. У білок додаємо дрібку солі та будемо збивати до стійких піків. Як тільки пінка появиться, ми всипаємо цукор поступово і взбиваємо до хороших стійких піків. Як тільки висипали весь цукор, додаємо ванільний цукор за бажанням. По одному жовтку додаємо до білків і на маленькій швидкості будемо перемішувати, тобто змішувати жовток з білком. Готово. Крохмаль додаємо у борошно та його разом з'єднуємо. У два прийоми пересіюємо сухі інгредієнти у яєчну масу та легенько перемішуємо, так, щоб зберегти повітряність білків. Дякую усім за поширення, за те, що підписуєтесь на мій канал та те, що коментуєте. Дуже приємно. Підтримуйте далі український контент. Нам цього зараз не вистачає. І ще один прийом сухих інгредієнтів. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Як бачите, сюди ми не даємо розпушувач. Та тепер ми це все виливаємо у форму діаметром двадцять один — двадцять два сантиметри. Можете таку брати і таку брати. Духовка вже включена, розігрівається сто сімдесят градусів. Розрівнюємо лопаточкою. Трошки прокручуємо, щоб рівномірніше бісквіт випікався. І ставимо, як я вже казала, сто сімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин випікатись бісквіт. Випечений бісквіт перевіряємо шпажкою, вона повинна виходити сухенькою. Залишаємо остивати. Подивіться, який бісквіт вийшов. Прям, не знаю, вже давно такий в мене рівномірний не виходив, навіть нічого не треба буде підрізати. Прекрасно. Практично остив. Знімаю, знімаю пергамент. Дивіться, який він шикарний. Пісня, просто пісня. Тепер беремо полуницю і я ось так по краям прикрашаю, як то кажуть, бортики.
Желатин заливаємо гарячою водою, вода кипячена, але не сто відсотків кипятком. Заливаємо це все, розчиняємо желатин та залишаємо. Тут водичку виливаємо. У мисочці є сир, додаємо сюди сметану, сюди цукор. По рецепту має бути сто тридцять грам, я сюди додаю тільки сто, та ванільний цукор за бажанням. І це все перебиваємо блендером. Все просто, тут зовсім не є складний рецепт. Навіть якщо ви не хочете заморочуватися бісквітом, можна його що? Зробити з печива до кави. Масло, маслом залили, зробили основу, чик, і вже є замість бісквіт фундамент, як то кажуть. Так, так, значить, що сюди? До кімнатної температури у нас вистив желатин. Включаємо міксер і перемішуємо. Ще трошечки залишаємо у мисочці, нехай воно трошечки більше застине. Виливаємо це на бісквіт.
За бажанням можна приготувати сироп для просочення бісквіту. сто мілілітрів води та одна друга столова ложка згущеного молока.
Та ставимо у холодильник на одну годину, так, щоб желатин схватився. Висипала пакет желе і сюди я вливаю кипяченої води. На сто мілілітрів води я трошечки менше додавала, на сто мілілітрів. Все перемішую і залишаю остивати до кімнатної температури. Тут я вже підготувала полуницю, перерізала її навпіл, щоб прикрасити зверху цей тортик. Сирна маса схватилась. Поки желе остиває, я прикрашу ось так полуницею тортик. Та легесенько заливаємо клубничку, полуничку. Ця вся смакота має пробути у холодильнику чотири години. Все гарно позаливалося, просто супер. Забрали ми кільце, забрали ту харчову плівку, яка була. І подивіться, наскільки він гарний вийшов, наскільки він полуничний. Так, зараз розрізаємо. І такий тортик літній виходить. Тут люб-, любі можуть бути сезонні ягоди. Чорниці, лохина.
Ось. Красота. Ось така смакота за пару годин може вже стояти у вас на столі. Це я сьогодні спекла і вже сьогодні ми пробуємо. Тобто не треба його настоюватись на, на ніч, ще щось. Зранку стали і вже після обіду вже смакуєте. Усім приємного апетиту. Дивіться, яка смакота. Тепер спробуємо. Він дуже м'ягесенький. Нехай морозиво сховається. Дуже смачно, дуже ніжний сирна маса, бісквіт прям навіть не відчувається, наскільки він ніжний. І от сама ягода, що дуже полюбляю у тортиках, у пирогах, в таких е, всяких різних смаколиках, я полюбляю дуже ягоди. Дуже смачно. Тому спробуйте таку смакоту спекти та порадувати своїх рідних, бо це дуже смачно. Усім приємного апетиту, бережіть себе та Україну. М. Свіжості все ось у цьому гарному смачному тортику. Приємного перегляду і зберігайте у своїх рецептах.